Виноградної лози до укорінення. Лозу ріжемо по три брунічки. Де краще. Підписуємо кожен сорт. Зв'язуємо у пучки. Такі пучечки зв'язуємо і підписуємо кожен сорт, щоб потім знати, що ми висаджуємо. Так. Тут у мене замочуються виноградні лози на укорінення. Так вони замочуються, набирають водички, щоб їм було легше пускати коріннячко. Почався процес укорінення черенків винограду. Зразу треба їх обрізати. Укорінювач і складати рівненько. Обрізати біля брунічки, обрізати брунічку і обрізати верх. Потім в укорінювач і ложимо в відерце, складаємо рівненько. І такий процес у нас проходить до кінця черенків. Так, ще один процес забула сказати. Ще треба вилочкою чи ножичком, хто чим вміє, пошкрябать, щоб там утворився калус. І звідти буде рости корінець.
Потім, коли це все ми зробили, беремо, зв'язуємо у кучку, зв'язуємо і зв'язуємо вершок і прив'язуємо бирочку, щоб нам не перепутати наші сорти, бо їх дуже в нас дуже багато. Тут їх дуже багато. Так, і все. Ставимо їх у кучку. Тепер ми насипаємо ґрунтосуміш у балію, ємність, яку нам потрібно. Зволожуємо, тому що треба, щоб було багато вологи. Зволожуємо ґрунтосуміш. І тепер починаємо вставляти чубучки для укорінення. Ну, так їх виставляємо. Ну так, чубучки будемо вкорінювати.